Тарталья з ентузіазмом долучився до операції по пошукам Шеврез. Допомогти Арлекіно він точно не збирався, але знайти снайпера, який ліквідував не останніх людей в чотирьох регіонах, та ще й не просто знайти, впіймати та доставити живцем на суд. Це був справжній виклик, а Чайлд обожнював виклики. Не без допомоги Дендроархонта він зміг проникнути у найглибші печери Сумеру і там наткнувся на свіжий слід. Шеврез була зовсім поруч. В якийсь момент Аякс буквально шкірою відчув її погляд. Волосся на потилиці стало дибки, по шкірі побігли сироти, і тільки рефлекси першокласного воїна дозволили йому ухилитися від смертельної кулі. В будь-якій іншій ситуації Шеврез просто б знесла б йому голову, але передвісник був готовий до цього. Спис та рушниця проти лука, гідрокінжалів, гідроглефи та ще бозна чого, що Чайлд міг використовувати під час бою. Результат очевидний. Неушкоджений передвісник скрутив Шеврез та разом з нею вирушив до Фонтейну.